Господи, я молю Тебе зараз за цю людину, яка має душевний тягар. Боже мій, я прошу, щоб Ти доторкнувся до неї, щоб Ти наповнив її серце любов'ю, миром, спокоєм, тим, що необхідно зараз їй. Мій Боже, якщо є відчуття одинокості, зійди і доторкнись, нехай ця людина не забуває, що ти завжди поруч. Якщо потрібно, обійми, Господь, нехай вона відчує Твої обійми в ім'я Ісуса Христа. Нехай Дух Святий, як утішитель, зійде в ім'я Ісуса Христа на серце цієї людини, на думки цієї людини, принесе мир та спокій в її життя, в її серце, в її думки, в ім'я Ісуса, Господи. Доторкнись, обійми в ім'я Ісуса Христа. Покажи, що Ти поруч, Господь. Відкрий для цієї людини Слово своє з Біблії, на яке вона може опиратися, щоб вона не забувала, що ти завжди поруч, що ти любиш її, що ти за неї. В ім'я Ісуса, Господь, дій в житті цієї людини. Амінь.